Доброго вечора. Хочу познайомити вас з гібридними інверторами. Наразі маємо модель EUSUN SML3 потужністю 5,5 кВт. В ньому присутній рідкокристалічний дисплей, три світлодіодних індикатори і 4 кнопки вибору налаштувань. Наразі ми бачимо, що електромережа присутня, і завдяки індикатору ємності батарей бачимо, що наші батареї зараз заряджаються. Цей індикатор говорить про те, що прилад навантажено від 1 до 25%. Зараз навантаження дещо збільшилось від 25 до 50%. Це я включив електрочайник. До речі, зараз ви можете почути, що вентилятори стали голосніше працювати. Звуковий сигнал попередив нас, що електромережа відсутня, і ми переходимо на споживання електроенергії з акумуляторів. До свого інвертора я придбав два літієвих акумулятори по 120 Ах. Блекаут в 30 годин вони в мене витримали на чудово, і десь годинки за півтори вони вже повністю зарядились. Про відсутність електромережі говорить ще декілька індикаторів, наприклад, вхідний струм. Як ви бачите, відсутній індикатор підключення до електромережі. І ще один індикатор змінив своє положення. Зараз він показує, що ми споживаємо електроенергію з акумуляторів. А зараз без електромережі ми спробуємо запустити електрочайник. Зараз продемонструю вам, яку він має потужність. 2-2,4 кВт. Будь ласка, запустився чайник. І інвертор показує більшу нагрузку. Можете почути, як запрацював чайник. А найприємніше, що в мене в цей час працює бойлер, працює холодильник і світло по всій квартирі. Найбільше мені в цій ситуації сподобалося, що мені не потрібно було ніяких подовжувачів та такого іншого, тому що всі розетки і вся техніка як працювала, так і працює. Я навіть не помічав, коли пропадало світло і коли воно з'являлось. Мені здається, що це найкраще рішення для багатоповерхівки. Та й, мабуть, для приватного сектора, тому що до нього можна підключити вітряк або сонячні панелі.